Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найбільш актуальні теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що упродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я чи наші гості ефіру спробуємо відповісти на них, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь чи слухаєте наші ефіри. Завжди такі коментарі нам приємно читати, ну і також важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською сьогодні. Почнемо із тем європейських, мабуть, найбільшої теми сьогодні у Європі. Знаємо, що лейбористська партія здобула впевнену перемогу. Чого очікувати від України, яка його позиція, що ми від нього чули?
Ну, звичайно, що насамперед це е, лідер оновленої лейбористської партії, е, партії, яку він зробив значною мірою центристською, е, партії, яка вже не така ліва, як була, скажімо, раніше під час лідерства Джеремі Корбіна, під керівництвом якого не змогла здобути, здобути перемоги. І зараз, власне, ми вже можемо говорити не лише про прем'єр-міністра, але і про його кабінет. Щойно з'явилися повідомлення про перші призначення, і вже е, можна сказати, що е, ті двоє представників його тіньового кабінету е, лейбористського, коли вона була в опози- в опозиції, які у травні приїздили е, до Києва у якості тіньових міністрів, зараз призначені. І отже, вони вже знайомі з е, українськими е, посадовцями, вони їх бачили у Києві буквально е, нещодавно. І це я читаю зараз останнє повідомлення. Девід Ламі, е, новий міністр закордонних справ е, Великої Британії, і також е, міністр оборони е, Джон Хілі. Цікаво також призначення нової міністерки фінансів, або, як це називають тут у Лондоні, посада канцлера. Вперше це жінка Анджела Райнер. Тобто є цікаві нові імена. Уряд починає формуватися дуже-дуже швидко. Це одна з таких ознак британської політики. Буквально години минули від того часу, як стали відомі результати І ми вже знаємо, що Кір Стармер прем'єр-міністр, ми вже знаємо імена ключових міністрів.
Богдане, давай нагадаємо так, які позиції Кіра Стармера і його ключових членів уряду щодо України, які заяви ми від них чули, а, які погляди в них так щодо підтримки Києва, щодо взагалі російської війни проти України.
Так. Я думаю, що, можливо, зараз нам варто би було показати те привітання, яке український президент Володимир Зеленський послав сьогодні Кіру Стармеру. Воно було оприлюднено у соцмережах. Він наголосив на партнерстві України і Великої Британії. І також, що, напевне, дуже примітно і, напевне, також показує зв'язки, тісні зв'язки України з Великою Британією, президент Володимир Зеленський вважав за потрібне написати досить такого широкого, можна сказати, прощального листа і для Ріші Сунака, прем'єр-міністра, який сьогодні, сьогодні закінчує свою каденцію. І він там нагадує, що в цей час Велика Британія надала Україні танки «Челенджер». Першою з західних країн Британія надала важкі бойові танки, також крилаті ракети Storm Shadow. Тобто Україна, Україна має за що дякувати Великій Британії. Британці мають чим пишатися. Будемо бачити далі, наскільки, наскільки ця допомога буде такою ж не просто, не просто важливою, а навіть яскравою, тому що е, британці, попри те, що е, ця країна невелика в порівнянні, наприклад, зі Сполученими Штатами, але той факт, що вони перші, наприклад, знову ж таки, е, постачали танки, чотирнадцять танків «Челенджер». Це небагато, але це були перші, після них пішли «Леопарди», після них пішли «Абрамси». А крилаті ракети були е, першими до того, як е, Сполучені Штати пішли на те, щоб е, постачати Україні е, так звані «Атакамс». І, і це, і це дуже важливо. Чи зможе далі Британія це робити під проводом е, Кіра Стармера? Саме бути не просто, е, так мовити, основою підтримки України е, серед європейських країн, а бути лідером? Це, власне, не дуже легке запитання, щоб на нього була проста відповідь, тому що, ну, скажімо, донедавна британські урядовці казали, що крилаті ракети Storm Shadow фактично майже не вироблялися, і їхні запаси обмежені. Так, тобто скільки Британія може надавати, чи підуть вони на відновлення, перезапуск виробництва, чи, чи будуть якісь інші джерела. Щодо танків також Британія не має додаткових, скажімо, можливостей ділитися своїми танками. Британія їх також має небагато.
Але знаємо одно, Британія, вона насправді проводила масштабні, знаємо, тренування українських військових в себе на території.
Так, це важливий, це важливий момент. І ми, і ми знаємо від, від Кіра Стармера, від його повідомлень раніше, заяв, що так, він вважає це дуже важливою справою у допомозі України, Україні, навчання українських військових, зокрема тут, на території Великої Британії. І я можу, напевне, припускати з певністю, що ця справа Британією буде далі тривати.
Богдане, резюмуючи, от питання від нашого глядача, користувача Amazing Johnny, питає, чи можна називати нового прем'єр-міністра Британії проукраїнським?
Я думаю, що можна в тому сенсі, що насамперед, звичайно, вони будуть, нові урядовці, зосереджуватися на британських, на британських питаннях. Їх обрали британці насамперед для того, щоб вони керували країною тут. Але питання оборони будуть важливі. До речі, мені здається, що у нас є також уривок з виступу сьогодні Кіра Стармера, коли він вперше заходив на Даунінг-стріт десять у якості прем'єр-міністра. Варто послухати.
I have just returned from
Добрий день. Я щойно повернувся з Букінгемського палацу, де прийняв запрошення від його величності короля сформувати наступний уряд цієї великої країни.
great nation. I want to thank the outgoing Prime Minister, Rishi Sunak.
Я хочу подякувати Ріші Сунаку, який іде з посади прем'єр-міністра, за його досягнення як першого британця з азійським корінням на посаді глави уряду нашої країни. Нікому не можна недооцінювати тих додаткових зусиль, які були потрібні з його боку.
Так, і також у цьому дусі ввічливості, а також визнання тих проблем, які, очевидно, британські виборці бачили з чинною владою. Проблем насамперед, насамперед внутрішніх, підкреслюю. Також сьогодні виступив і з прощальною фактично промовою Ріші Сунак.
To the country, I would like to say first and foremost,
Країні я хотів би сказати насамперед, що мені шкода. Я віддав цій роботі все, що міг, але ви дали чітко зрозуміти, що уряд Сполученого Королівства треба змінити. І саме ваше рішення єдине, яке має значення. Я почув ваш гнів, ваше розчарування, і я беру на себе відповідальність за цю поразку.
Богдане, окрім перемоги лейбористів, насправді, першої такої великої за багато років, до британського парламенту також вперше зайшла інша група на чолі з Найджелом Фараджем, популісти, які, яких дехто називає, можливо, прихильними до обережнішої політики щодо України. Розкажи про це трохи, чи можуть вони якось зараз впливати на роботу британського парламенту, наскільки їхній голос буде помітним і, і матиме вагу, так, зараз у британській політиці?
Так. Ті, хто стежить за тонкощами британської політики, напевне, пам'ятають Найджела Фараджа. Він був ідеологом Брекзиту, він очолював партію незалежності Сполученого Королівства, яка вела кампанію перед референдумом, успішну кампанію. На референдумі британці проголосували за вихід з Європейського Союзу. Тепер він пройшов до парламенту вперше, раніше йому це не вдавалося, очолюючи нову партію, яка називається Партія реформ. Чи буде ця партія, яка, ну, її можна назвати популістською, можна назвати, напевне, крайньо правою, чи буде вона мати вплив на, на уряд, на країну? Ну, візьмімо до уваги те, що урядова фракція лейбористів буде мати понад чотириста депутатів і, і уряд, а партія реформ чотири. <laughs> Тобто у сто разів менше, якщо мене математика не підводить. Так, тобто е, ні, партія як така не буде мати впливу на, на лейбористський уряд. Але сам пан Фараж, ще коли він був в, в Європейському парламенті депутатом, він показав, наскільки вміло він е, може е, промовляти до, до громадськості. Очевидно, що він буде використовувати свою трибуну у британському парламенті для того, щоб далі наголошувати на тому, що він стверджував досі, про те, що багато проблем країні можуть бути легко вирішені, якщо Британія, наприклад, перекриє шлях для, для мігрантів або вижене там всіх, хто, можливо, порушив у, у, у нелегаль, нелегальний спосіб опинився в цій країні. Так? Що стосується е, закидів про його проросійськість, ну він це насамперед, е, варто сказати, він категорично це відкидає. І говорити про якісь його е, зв'язки, напевне, напевне, не варто. Але з іншого боку, е, я думаю, що примітно те, що закликів допомагати Україні чи е, збільшувати допомогу Україні я від нього не чув.
Дякую, Богдане, за це пояснення. Будемо стежити за тим, як працюватиме новий уряд на чолі з лейбористами у Британії і яку тепер вагу займатимуть консерватори і нова партія реформ, також, зокрема, коли стосується підтримки України. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був з нами на зв'язку. Друзі, дякую за вашу активність. Бачу, що дивляться нас у Житомирі, також у Львові, тимчасово окупований Луганськ, Київ на зв'язку. Якщо маєте якісь питання, заохочую вас їх ставити, писати в коментарях. Спробуємо відповісти, якщо будемо мати сьогодні відповідь. Рухаємося далі. Говоримо про інші теми, зокрема про військову підтримку з боку Сполучених Штатів. Американські генерали у відставці переконані, що для перемоги у війні Україні критично необхідна сучасна авіація. Про це також йдеться у нещодавному звіті щодо можливих шляхів посилення українських воєнних позицій. Американські генерали наголошують, Україні зараз надзвичайно потрібна перевага у повітрі. За зустрічю американських генералів, за дискусію, яка така, за дискусію, яка також розгорталась довкола цього звіту, стежив Олексій Коваленко. З ним поговоримо про це більше. Олексію, вітаю тебе.
Вітаю.
Олексію, на якій зараз стратегії так наголошує цей звіт, який ми нещодавно бачили, і наскільки важливу роль в ньому віддають саме повітряній перевазі?
Так от, власне, цього тижня спостерігав за дискусією, яка була організована Інститутом аерокосмічних досліджень Інституту Мітчелла, імені Мітчелла. І, власне, ця дискусія точилася навколо звіту, нещодавно опублікованого цим інститутом. І в цьому звіті йдеться про те, що Україні критично необхідна перевага у повітрі, критично необхідна перевага і військово-повітряних сил для того, щоб здобути перемогу над Росією. І, власне, наголошується на тому, що потрібна і, і кількісна допомога з точки зору засобів досягнення цієї переваги, а також допомога у навчаннях. Крім того, автори звіту зауважують, що Росія отримала таку певну перевагу у повітрі завдяки тому, що тривалий час були обмеження на використання західної зброї для ударів по території Росії. І, власне, всі учасники дискусії зауважували на тому, що потрібно зняти будь-які обмеження щодо цього.
Також зауважують експерти та генерали, серед яких були генерали, колишні командуючі військово-повітряних сил США у Європі та Африці, колишні верховні командуючі силами НАТО у Європі. Вони зауважують, що потрібно змінити підхід, який сфокусований саме на спробі такої сухопутної перемоги, до інтегрованого підходу, у якому інтегровані всі, всі виміри ведення війни, зокрема інтегровані і сухопутне ведення війни разом з повітряними силами. Отже, кілька факторів, на яких зауважують у звіті. По-перше, потрібна повітряна перевага Україні, потрібна, потрібна можливість наносити удари там, де Україні потрібно, в той час, коли Україні потрібно, і в тому місці, де Україні потрібно. І третє, потрібні, звичайно ж, ресурси та потрібно вміння використовувати ці ресурси. Пропоную послухати думки одного з генералів, який, власне, підсумував те, що можна прочитати у цьому звіті.
The key lesson to date is the absolute necessity of air superiority to achieve decisive military advantage.
Головний урок сьогодні – абсолютна необхідність переваги у повітрі, щоб досягнути вирішальної військової переваги.
Air superiority can provide Ukrainian forces the freedom from attack and the freedom to attack that's absolutely necessary for them to achieve advantages relative to the larger and stronger Russian forces.
Перевага у повітрі може забезпечити українським силам безпеку від нападів та свободу для проведення наступу. Це необхідно, щоб отримати перевагу у порівнянні з більшими та сильнішими російськими силами. З української точки зору досягнути цього важко, зважаючи на обмежені ресурси і можливості.
However, from the Ukrainian perspective, that's been a difficult condition to achieve. Now, the second major takeaway is to secure air superiority in the times and places of its choosing.
Другий важливий висновок – досягнення повітряної переваги в той час і в тому місці, який Україна обере.
And in order to do so, Ukraine must also evolve its historical doctrines.
По-третє, Україні потрібні системи озброєнь і боєприпаси у кількості достатній для досягнення стратегічних успіхів у бойовому просторі.
Ukraine requires weapon systems and munitions in numbers sufficient to achieve strategic gains in the battle space.
Це стосується як пілотних, так і безпілотних апаратів, високоточної зброї класу «Земля-повітря», кібероперацій, засобів радіоелектронної боротьби, розвідки та спеціальних операцій.
Inhabited, uninhabited aircraft, precision surface-to-surface weapons, cyber operations, electronic warfare, intelligence, and special.
Олексію, від України ми чуємо багато закликів зняти будь-які існуючі географічні обмеження чи обмеження на використання атакамс для ударів по території Росії, зокрема так по аеродромах, звідки російська авіація злітає і скидує бомби на українські міста. Експерти у Вашингтоні теж про це багато говорять. Вони вітають рішення адміністрації Байдена зняти обмеження на удари по території Росії. Втім, воно не є повним і не є остаточним такого, як його хотіли би бачити в Україні. Що про це говорили генерали протягом цієї дискусії? Ти трохи згадав, чи маємо ми якісь, можливо, конкретні коментарі від них?
А так от, власне, генерали багато говорили про це рішення, говорили, що це безпосередньо дуже позитивне рішення, те, що Україні дозволили наносити удари по території Росії, але цього недостатньо, за як зауважують генерали, потрібно, по-перше, розширити територію, а потрібно зняти будь-які обмеження на наносення нанесення ударів по території Росії західною зброєю, а також дозволити використання будь-якої зброї, яку надає Захід Україні. І багато було якихось порівнянь, паралелей, і одна цікава метафора прозвучала від генералів: порівняння війни з а, американським футболом. І так от генерали говорять, що неможливо виграти війну, якщо в американському футболі ви не йдете в наступ, якщо ви зосереджуєте всю свою гру на захисті, якщо ви граєте тільки на одній частині полю. Тобто можна спробувати продовжувати, продовжувати захищатись, але це не призведе до перемоги. Інший момент, на якому зауважують генерали, про те, що в західній військовій стратегії дуже важливий елемент стримування, хто кого стримує. І в цьому була, була певна критика на адресу адміністрації президента США. І генерали зауважують на тому, що США певний період реагували на те, що робить Росія, замість того, щоб намагатись стримувати Росію. І навпаки, за словами генералів, США були стримані діями Росії. І, власне, пропоную послухати думки генерала Брідлава з цього приводу.
But two things all of them said was deter your enemy, don't allow him to deter you, seek the initiative and maintain the initiative.
Ми вивчали принципи «стримуй свого ворога, не дозволяй йому стримувати тебе», намагайся взяти ініціативу та підтримувати ініціативу.
And we have blown both of those.
Ми не впорались з обома задачами.
We are deterred and we are reactive to what is going on, uh, led by Russia.
Нас стримують, і ми не реагуємо на те, що відбувається, на те, що робить Росія. Ми не беремо ініціативу проти Росії, тому що нас стримують.
We do not really take the initiative against Russia because, again, we are deterred.
Тож я б хотів, аби ми підняли це все на новий рівень щодо повітряних потужностей та аби Захід чітко заявив, що нам потрібно переставати бути стриманими.
So I just want to take the whole thing up one level above air power and say, we in the West need to become undeterred.
Нам потрібно вставати і мати моральну мужність, аби вирішити це питання, подолати інформаційний страх, який Путін використовує, аби контролювати нас.
We need to stand up and have more courage to address this, uh, this, this info fear that Mister Putin is using to control, uh, our people.
Нам потрібно активізуватися. Ми чули, як представник Білого дому Джон Кірбі говорить, що ми даємо Україні все, що необхідно Україні для перемоги.
Some people like to call it reflexive control. I don't know how well one that uses those words.
Я не можу з цим більше погоджуватись. Ми не даємо Україні все, що їм потрібно.
We need to step up.
Якби питання поставили так, що США потрібно було для цієї битви?
As, as, uh, Magoo has just said, uh, broadly use those tools that we bring to the, um, to the fight that are an integrated ability to hold Russian targets at risk before the Russian forces can be.
Що потрібно, так це всі ці інструменти, які б дали інтегровану можливість утримувати цілі в Росії до того, як російські сили потраплять на територію України.
Так, от, власне, інший важливий момент, коли генералів запитали, яка потрібна нова зброя, можливо, для того, щоб досягти переваги у повітрі над Росією, то генерали вперше зауважили на тому, що потрібно просто зняти всі обмеження з використання зброї, яку Сполучені Штати вже надали. Можливо, продемонструвати вразливість російських сил і важливо збільшити діапазон можливих ударів. І, власне, на цьому зосередив свій коментар генерал Гаррі Джан. Пропоную послухати.
Policy, but there's also an, a uh, intelligence and targeting piece of this when it comes to uh, refining the campaign in order to go.
Ми говоримо багато про політику, але важливі також елементи розвідки, націлювання. Це потрібно для вдосконалення військової кампанії та досягнення цілей.
And you know this better than anybody. How do you link that together to achieve that momentum?
Що потрібно зробити, щоб досягти такого імпульсу?
And that, that's a piece, you know, I, I don't know how that's working today.
Потрібно мати можливість продемонструвати розуміння вразливості росіян і місць, на яких можна сфокусуватися.
I know General Walters and I did a lot of work to try to facilitate that.
Інше питання
So you've got some range
– діапазон удару.
На сюжет.
Це потрібно вирішити і потрібно генерувати достатньо озброєння, щоб збільшувати імпульс, необхідний для просування вперед.
you got to work through, and then you got to be able to generate enough of it that you can actually uh, increase the momentum that's required to start moving them back.
Олексію, дякую тобі, що стежив за цією дискусією, за те, що зібрав ці коментарі. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як колишні американські генерали, генерали у відставці зараз оцінюють успіхи України на полі бою і що потрібно Україні для того, аби здобути перемогу. Друзі, рухаємося далі. Говоримо про іншу тему. Хочу вам показати також історію про волонтерів у Британії, які власними зусиллями допомагають, послідовно допомагають протягом останніх років підтримувати українців та українське військо. А історію підготували Омелян Ощудляк та Юрій Денкевич. Давайте її переглянемо.
Гордон Джексон Гоббс стоїть біля Кастом Хаус, однієї з найвідоміших будівель у центрі Кінгс Лінн, колись найважливішого портового міста Англії, а тепер перлини графства Норфолк. До Лондона сто п'ятдесят вісім кілометрів, сільська Англія, як з поштівки. Поруч Сандрингем, одна з улюблених резиденцій короля Чарльза. Гордон знає, як обернути англійську традицію у практичну допомогу для фронту за три тисячі кілометрів звідси.
In the U K, we have um, an organisation called the Royal Society for the Protection of Birds, Bird Watchers.
У Великій Британії є Королівське товариство захисту птахів, організація спостерігачів за птахами. Один з військових підрозділів, з якими працює, потребує біноклів.
We had a unit that needed binoculars.
Я заходжу у соцмережі і звертаюсь до спостерігачів за птахами.
I go online, I do an appeal. All you bird watchers out there, you must have thousands of pairs of binoculars.
У вас повинні бути тисячі пар біноклів.
Give them.
Віддайте їх мені. І я отримую десятки коробок з біноклями.
I have boxes and boxes. They deliver boxes of binoculars.
Дуже дякую. Біноклі в автомобіль і на передову.
Thank you very much. They go in the vehicle and they go at the front.
Згодом були шоломи, бронежилети, черевики, збірні плити для приготування їжі і навіть бензопили.
I will often ask a unit what they most need.
Я часто запитую у підрозділах, що їм зараз потрібно найбільше.
Um, and for example, on this trip, uh, they're building a lot of defences, and therefore uh, they're cutting a lot of trees, they're building a lot of uh, trench structures.
І, наприклад, у цій подорожі виявилося, що хлопці будують оборонні споруди, рубають дерева, створюють окопи, а інструменти у них небагато. Тож я знаходжу групи, які об'єднують доглядачів за деревами у Англії, і питаю, хто може пожертвувати бензопили.
Um, and they don't have a lot of equipment, so we source chainsaws.
За два з половиною роки війни в Україні працівник міської ради з графства у Східній Англії Гордон з'їв зуб на зборах для українців. Все почалося з інсуліну для біженців у Польщі.
We have an environmental health and food team in the council.
У нашій міській раді є команда з екології та харчування.
We went in, we got all of their big cool boxes.
Ми звернулися до них і отримали великі холодильні коробки, заповнили їх інсуліном і відвезли до Польщі для біженців.
We filled the boxes with insulin, um, and we drive them straight to Poland um, for people in the refugee centres.
Я здійснив шість чи сім таких поїздок, і потім це просто набрало обертів.
And I did about six or seven trips doing that.
У цій С Т О за тридцять кілометрів від дому Гордон знайшов однодумців для свого нового українського проекту, який став для нього головним – операція «Фрілендер» на честь марки повнопривідного лендровера. Гордон шукає гроші, а власники С Т О, Сью та Норберт, забезпечують ремонт.
We had a, a, a gentleman in the village who had a Freelander, Freelander one he was going to donate to, to Ukraine, and it, but it needed a clutch.
Один з місцевих мешканців вирішив пожертвувати свій фрілендер в Україну, але потрібно було замінити зчеплення.
And he came in with it to do the clutch, perfectly happy to pay for the clutch, but he was donating it to Ukraine.
Він привіз машину до нас і готовий був заплатити за зчеплення, аби віддати машину в Україну. Коли ми про це дізналися, то полагодили зчеплення безкоштовно.
When we found out that was happening, we did the clutch free of charge.
Ми хотіли якось допомогти. Тож коли згодом Гордон прийшов і розповів про свою ідею, ми сказали: «Давай робити».
We wanted to do something to help. So when Gordon came in and talked about this,
Щодня люди привозять до них свої фрілендери. Вони говорять їм: ваш фрілендер потребує ремонту десь на півтори тисячі, але ми можемо викупити його у вас за пару тисяч доларів, відремонтувати та відправити в Україну. Тож за ціну одного повнопривідного автомобіля у не найкращому стані в Україні ми можемо придбати три або чотири фрілендери у Британії в гарному стані. Ми їх ремонтуємо, міняємо усі потрібні запчастини, ставимо нові гальма тощо. Я знайшов тут компанію, яка дарує мені шість нових шин для кожного такого авто, а це десь півтори тисячі доларів. Таким чином ми готуємо автомобілі за невеликі гроші.
Сью та її чоловік Норберт переїхали до Англії із Зімбабве двадцять років тому, коли втратили все і змушені були втікати з африканської країни, огорнутої політичною кризою. Сьогодні їхній невеличкий бізнес із ремонту та обслуговування фрілендерів допомагає передусім в евакуації поранених з поля бою в Україні.
Той факт, що наші автомобілі допомагають швидко доставляти поранених у стабілізаційні пункти, надихає нас збільшувати оберти.
Журналіст і мандрівник Ніл Бейлі, який з початку повномасштабного вторгнення встиг об'їхати усю Україну на мотоциклі, зустрів Гордона у Харкові, коли той передавав військовим чергову партію фрілендерів. Наступного разу вони поїхали в Україну разом.
З дитинства я пригадую телепрограму бі бі сі, за допомогою якої ми збирали кошти для тих, хто потребує допомоги у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих через посуху та голод. Це зазвичай була Африка. Ми збирали сировину для вторинної переробки, і ці кошти йшли на купівлю автомобілів Land Rover, якими в Африці доставляли зерно та інші продукти. Коли у Харкові я побачив Гордона з його операцією «Фрілендер», то подумав, це саме те, що давало найбільшу радість, коли ми були дітьми. Схожі історії можна розповідати щодня. В Україні є так багато Гордонів, приватних осіб, які приїхали сюди, побачили цю боротьбу, закохалися в країну і взялися допомагати.
За кілька місяців команді з англійського Норфолка вдалося з власної кишені профінансувати і доставити на схід України вісім позашляховиків.
Щоразу, коли повертаюсь додому, я знаю, завтра, як тільки я пішки перейду кордон з Польщею, щоб поїхати до Жешова і сісти на літак до Англії, я знову відчуватиму провину. Я відчуваю провину кожного разу, коли їду додому. Кожного.
I'm leaving people who need help and
Бо тут залишаю друзів, людей, які потребують допомоги. У нас в Англії комфортне життя, і ми так багато марнуємо. Я повинен розповідати людям, що відбувається в Україні, і намагатися допомогти як можна більшій кількості людей в Україні.
as many people as I can in Ukraine.
Тривала війна в Україні давно перестала бути темою номер один у англійських медіа. Для таких, як Гордон, Сью та Норберт, вона все ще триває. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Ось така історія про звичайних британців, які допомагають і продовжують допомагати Україні. Бачимо так, незалежно від того, змінюється влада у Британії чи ні, звичайні громадяни своїми зусиллями продовжують надсилати для України підтримку. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність. Нагадую, ставте лайк та дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні програми, залишатися в курсі. Та дякую за ті питання, які ставите. Побачимося у наступних ефірах. Брифінг повернеться до студії вже у понеділок о вісімнадцятій годині. А сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.